Неслухняна жінка. Автор Іван нечуй Левицький. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Пробуваючи на дачі у Білій Церкві в час купання в росі, я вийшов у базарний день. У четвер на базар, щоб купити дещо для своєї потрібки. Базар був густенький. В одному місці на широкому плацу, у кутку, за возами та незапорожненому просторі стояла купка людей і за щось голосно розмовляла. Було примітно, що там щось трапилося, я підступив до того гуртка. Одна молодиця Марина Жарчиха вже літня з села трушок впізнала мене і поздоровкалася зі мною. Попліч з нею стояла її дочка Варка, котру жарко недавно видав заміж у недалечке село Пилипчу. Я питаю Марини, що тут трапилось, і чого вони збилися вкупу, та ж репетують на увесь закуток. Е, та бачте, ми видали дочку заміж у Пилипчу, а вона оце покинула чоловіка, та й вернулася до мене, бо не хоче жити з ним. Жаліться на свого чоловіка, каже до мене жарчиха. З якої ж причини ти покинула чоловіка, коли я пригадую, ще й року нема, як ви побрались. питаю я у Варки. Бо мій чоловік загадує мені усяку роботу, неначе я його наймочка, а не жінка. Бо вона мене не слухає, я чоловік її, а вона моя жінка, той повинна мене слухать, обізвався молодий чоловік. Такий молодий, неначе парубок, гарний з лиця, чорнявий та рівний станом, мов то поля. Такий гарний чоловік трапився тобі, Варко, а ти взяла і покинула його. Та ще так швидко, кажу я до Варки. Я свою жіноцьку роботу роблю і не цураюся роботи, але він загадує мені таку роботу, що й сам би міг зробити. Оце сидить він за столом, за обідом, та й каже мені Стань, Варко. Та подай мені кухоль води, а сам сидить за столом і не ворухнеться, неначе тому панові посисурові подавай йому води, як лакей подає старому склянку води, та ще й на тарілці. Бо ти, сину, таки спанів, як служив у пана та надивився, як слуги його панькаються з ним. Чом би пак самому не встать за стола і не напитися води, бо кухоль же стоїть недалечко, на миснику!» Старі жарки, варчені батьки були недалекі сусіди мого швагра у тружках, і жарчиха, його дочка, були щирі в розмові зі мною, а Варка оберталася до мене, неначе жалілася мені на свого молодого чоловіка. Котрий, ніби спанів, служачи в пана. Або оце сядемо ми за обід. Він зирне в причілкове вікно та й каже до мене Варко, отже ж поросята влізли в город і риють картоплю, біжи мерщій та вижени поросяту хвіртку, та закрути хвіртку добре, бо вони знов. Розторгають рилами хвіртку і незабаром улізуть у картоплю. Я тільки що откусила один кусень хліба та й швидше біжу з ломакою на город, бо мені шкода картоплі, а він сидить за столом і не ворухнеться. Бо я їй повинен же загадувати усякову роботу, а не вона мені. Я ж чоловік, а вона моя жінка. Каже до мене чоловік. Ониську, не все ж таки треба загадувать жінці. Треба й самому дещо зробити, хоч би й свині вигнать з городу або загнать у хлів, обізвалася мати стиха, неначе напутювала зятя та оступалася за свою дочку. Це твоя дочка покинула чоловіка якраз так. Як покинула Соломія свого чоловіка та й нанялася за наймичку у білій церкві в одного багатенького єврея, доки її чоловік пішов та перепросив її, кажу я, до жарчихи. Оце воно й вийшло до стоту так само, каже до мене жарчиха. Ото, жониську, і тобі тепер доведеться перепросити свою жінку. То вона знов вернеться в Пилипчу до тебе, кажу я до Ониська, але Онисько стоїть, понуривши голову, і не обзивається й словом. Він за того загадає мені роззувати його і стягувати з ніг свої чоботи, стихо обізвалася Варка. Я йому ні за що в світі не буду скидати чобіт. Це не жінчина робота. Нехай наймає собі лакея, як наш пан посесор. Навкруги гуртка почали збиратися люди і прислухатись, за що йде розмова. Мені стало ніяково вмикуватися у чужу сім'єву справу прилюдно, при насторочених цікавих вухах навкруги, але мене зацікавила Варка своєю вдачею. Натуристою і гордовитою. Та вже тобі, Варко, доведеться вертатися до чоловіка, бо там тепер твоя дома, свій хліб та хазяйствечко вже твоє, а не чуже, кажу я до Варки. Ба не вернусь, нехай не він мені загадує роботи, бо я ж не маленька дівчина і сама гаразд знаю своє діло. Отказує мені Варка. Оце недавнечко. Тільки що ми сіли обідать та з'їли борщ, а він знов до мене каже Подай мені кухоль води, бо я пить хочу. Я кажу до його то встань за столу, піди і напийся води. А завтра, як сідатиму за стіл обідать, я прикочу сіней діжечку з водою. Та й поставлю там коло стола, а на столі поставлю кухля. Про мене пий хоч лусни, тільки більше не настирайся. Він сидить за столом та й напендючився, мов той індик, але не встав за стола. Я подаю спечі кашу, обмішану вишкварками, а він зирнув у вікна та й каже Катай у двір, та зачини ворота, бо ондечки поросята риються на шпориші коло самісіньких воріт та ще повтікають з двору, а тоді шукай їх та ганяйся за ними. Я їм гарячу кашу та й кажу йому та то сам же ти й покину відкритими ворота, як в'їздив у двір, катай сам хочеш, та й зачини. А то каша прохолоне і в печі вже вичахло. так що й миску з кашею я надаремно засуну в піч. Я тобі кажу катай зараз та зачини ворота. Зараз мені вставай. Аж крикнув на мене. А я слухаю та їм гарячу кашу і не дуже хапаюсь. Отак він усе. Усе загадує мені якусь роботу, наче посесор, або пригонич на буряках, каже вона, обертаючись до мене. Варки з досади аж закрутилися зіньки в очах. Карі очі блиснули блиском. Варка була жвава, бадьориста, але було знать по її очах. Що вона була натуриста і нездатлива на вдачу, вміла встоювати за себе і за своє право, онисько мовчав, понуривши голову і зморщивши чоло і чорні брови. Чи це ви змовилися зятем побачитися у білій церкві на базарі? питаю я у Варченої матері. Та де там? Це ми зустрілись отутечки випадком. Я з дочкою прийшла на базар, бо в нас давненько вже, то я, то Варка, побили потрібні на борщ більші горшки та глечики. Хвалить Бога, маємо багатсько молока, бо наша корова дає чимало молока і вже давненько дійна, а ставити молоко на сир та на сметану й масло нема глечиків. А Онисько, певно, за якоюсь потрібкою прийшов сюди, та ми оце випадково стикнулися отут коло глечиків. Ото, сину, сказала вона, обертаючись до зятя, як не чіплятимеся, дурнісінько, і недаремно до Варки, то вона незабаром повернеться до тебе знов. А як будеш бундючитися, та коверзувати по панськи та вередувати, то я вже не знаю і не відаю, як то воно буде далі у вашій хатині. Ти набрався панських примхів, служачи в пана Залакея, то через те збавив собі свої селянські норови. Ти ще молодий, то ще гаразди не втямив, що ти не пан. А твоя жінка тобі не слуга, а вірна дружина тобі і рівня. Пан тебе найняв як слугу, платив тобі гроші за службу, годував тебе, бо ти ж найнявся на службу. А твоя жінка не бережу тебе ніякої плати за службу в тебе, бо ви ж і жнете хліб обоє вкупі, ти працюєш на полі. А вона готує обід та вечерю вдома і для тебе, і для себе. Бо готувати обід це ж не гулянка. Та ж таки робота і тупцяня коло печі, як тобі твоє тупцяня та ходіння за плугом чи за ралом, напутювала мати молодого бундючного зятя. Та нехай вже вертається додому. Та стає зараз коло своєї жіноцької роботи, бо мені ж треба, щоб хазяйка сиділа в моїй хаті, а не в вашій, мамо, хаті, промовив Онисько, дивлячись, на сторчу землю, і якось понуркувато, буцімто, не почував ніякісінької провини у своєму обходінні з молодою жінкою. Ходім, Варко, додому, вкупі зо мною. Купи зо два або зо три горшки, бо варив кашу на обід та вже розбив два горшки. Як будеш сам хазяйнувать коло печі, то розіб'єш ще й третього горшка. Чоловіки, бач, непридатні до цієї справи, хіба їх горенько навчить, сказала мати смішками на устах. Але очі радісно блиснули. Іначе й вони засміялися на радощах, що в хаті молодого зятя настане спокій та мирнота у непомирливих на вдачу дітей, котрі довгенько, неначе гралися в переваги, хто, мовляв, переважить одне одного, чи чоловік, чи молода гарна жінка. Онисько стояв мовчки. Був, певно, понурий на вдачу і, мабуть, не дуже зрадів, що Варка йде на мир. Варка так само не звеселяла ласкавим поглядом свого понурого чоловіка і все наче вагалася в думках, чи йти з ним додому, чи повертатися з матір'ю в трушки. Вона кмітила за чоловіком, зиркаючи гострими очима. Було знать по очах, що вона добрий кміта. Та йди, варко, до чоловіка, бо незабаром поб'є всі твої горшки, як довго буде сам готувати кашу та борщ. Як загаєшся довго в мами та повернешся, то не знайдеш ні одного живого горщика. Усі помруть наглою смертю. Сказав я Варці. Вона осміхнулася. Онисько підвів голову і собі осміхнувся. Молодиці зареготалися навкруги. Та вже піду, коли мама радить мені вертатись, веселенько заговорила Варка. Тим часом, як ми стояли в кружку і балакали та жартували. Прохожі люди повз нас, певно, примітили той кружок і думали, що щось трапилось, бо в кружку стояв я, а кругом мене стояли молодиці. За людьми прийшло до кружка кілька єврейських цікавих хлопчаків, а за ними з гончарських крамниць прийшли вже старі євреї, а за ними слідком прибігло ще кілька єврейок з другого боку вулиці. І ніби наторочили вуха, бо немає в світі народу цікавішого од євреїв. Збірня більшала та більшала, насторочивши цікаві вуха. Прощайте, тітко, передайте од мене поклін моїй сестрі, як повернетеся в трушки!» Гукнув я до Варченої матері і прожогом на силу протовпився через цікавий натовп старих і молодих євреїв, і мерщій попрямував до свого житла у єврейському заїзді.